У Свято-Покровському соборі попрощалися із загиблим капітаном Максимом Чаплінським. Він загинув 28 листопада у ДТП поблизу села Мирне, колишнього Костопільського району. За інформацією Нацполіції області, тоді внаслідок зіткнення легковика із вантажівкою загинуло 4 людини. Серед них був і 46-річний Максим Чаплінський.
Він був дуже чесний, порядний, благородний. Всі, хто його знає, ніколи ні про нього поганого слова ніхто не скаже. Він завжди був, запам'ятався усміхненим, позитивним, щирим, відвертим. Таких мало людей.
Максим Чаплінський навчався у 15-й рівненській школі, після якої закінчив Національний університет водного господарства та природокористування. Чоловік працював у банку, однак коли розпочалось повномасштабне вторгнення, вирішив волонтерити, а потім пішов захищати країну у лавах тероборони.
Йому прийшла бронь з банку, але він сказав, все, я вже, це перше моє рішення, так що я його не зміню.
Максим Чаплінський служив капітаном продовольчої служби територіальної оборони Рівненщини. За кілька днів до аварії воїн приїхав у відпустку і встиг побачитись з родиною.
Він завжди, як мав змогу десь під'їхати, там раз у 2 місяці, то тільки по справах. Якісь їх ми ніколи не питали, він ніколи нам не розповідав, що його за справи. Так що якраз він побачився ще з дітками, все одно як попрощався. В останню неділю все, він мав їхати.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.